Доброго вечора, ми з України. "Бджоляр" – це новий бойовик за участі Джейсона Стейтема, для якого це п'ятдесят друга робота в повному метрі. Режисерське крісло посів Davidayer, Саботаж, Яскравість. А сценарій до фільму написав Курт Віммер. Законослухняний громадянин. Знімання розпочалися у вересні дві тисячі двадцять другого року у Великобританії. У жовтні зйомки проходили у Тайрингемі, а в грудні того ж року стрічку вже завершили знімати. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий про нього розповісти вам більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо.
Викликайте пожежних, буде гаряче.
Фільм розповідає про Адама Клея, колишнього оперативника секретної організації. Його нормальне життя припиняється після смерті близької знайомої. Тому Адам вирішує знову застосувати свої унікальні вміння і взяти справедливість в свої руки. Перш за все, це досить поверхневий бойовик. Тут не розкривається багато сюжетних аспектів, як от історія знайомства Стейтемового героя і його тієї самої близької знайомої. Все це впирається в доволі слабо прописаний сценарій. Звісно, мотивацію антагоніста і протагоніста нам дають, але, знову ж таки, глибокого розкриття персонажів не варто очікувати. Але варто очікувати видовища. Як мінімум кілька підривів будівель в IMAX, це справді виглядає доволі ефектно. Плюс, ти будеш все-таки більше насолоджуватися видовищем, ніж звертати на якість графіки. Цікаво, що й питанням оригінальності цей фільм також важко виділити, адже своєю стилістикою він нагадує комбо Праведника і Джона Уіка. І які сюжетні тропи звідти було взято, хто дивився фільми, я думаю, зможе здогадатися при перегляді «Бджоляра». Але от якістю постановки бойових сцен, як от з того ж Джона Уіка, «Бджоляр», на жаль, не може похвалитися. Стейтем, звісно, неймовірний, але на його харизмі фільм далеко не поїде. Якщо ви уважно дивилися трейлер, то могли помітити, як Джейсон розкидає спецназівців, навіть не торкаючись їх. Правда, при першому перегляді, коли я дивився в IMAX, то я був більше захоплений сюжетом, і такі деталі на великому екрані якось важче помічати. Тут і питання логіки відсутні, в якому ліпше не розбиратися, а просто насолоджуватися аудіовізуальним твором та хорошою акторською роботою. Як не дивно, мені запам'яталися більше не головні, а другорядні герої, як от Девід Вітіс. Але Джейсон Стейтем він так само не пасе задніх. У нього все ж найбільше екранного часу.
І за всі сто п'ять хвилин, які пролітають непомітно, він вас прямо заряджатиме своєю брутальністю і впевненістю. Це яскравий приклад типового маскулінного кіно. Одним словом, цей фільм вам може сподобатись, якщо ви хочете подивитися щось легке до сприйняття, нелогічне, власне, розважитись, то це кіно для вас. А моя оцінка сім з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Мед?
Він легко займистий, хто ж знав?